Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами на прямому зв'язку українська співачка та авторка пісень, фіналістка телепроекту «Українська пісня», учасниця фестивалю «Atlas Weekend» та національних відборів пісенного конкурсу «Євробачення двадцять два та двадцять три» Sowa Діана Горбяк. Діано, вітаю тебе.
Добрий день, усім привіт! Або як я ху-ху люблю казати, тому що все ж таки Sowa, <laughs> і це доречно.
До речі, а яка історія стоїть за оцим псевдонімом Sowa?
Насправді, в мене є дуже багато таких, е, пунктів, чому мій псевдонім Sowa. І спочатку почнемо з цього, що моє справжнє ім'я – це Діана. Тому що коли я довго, ну, я з псевдонімом Sowa, мене починають в житті теж кликати Sowa, і мені це дуже подобається, і це вже стало таке моїм другим ім'ям. Але моє перше ім'я, звісно, це є Діана, і я завжди знала, що вже з дитинства я хочу мати якийсь певний псевдонім. Мені чомусь завжди відчувалось, що, знаєш, коли я виходжу на сцену, пробуджується певне моє альтер-его, і це виступає не Діана, а хтось інший всередині мене, більш відкритий і бунтарський, і тому я подумала, що однозначно мені потрібен псевдонім, але, звісно, було купа вагань, який ж. І перше, що мене спонукнуло саме до варіанту Sowa, це те, що коли я їздила на різні музичні конкурси, будучи дитиною, тому що я дитина конкурсів, можна сказати, я росла на сцені, то у нас була традиція з моєю мамою, ми з кожного візиту конкурсу, тобто це чи то в Україні, в різних містах, чи за кордоном в якійсь країні, ми привозили як сувенір на пам'ять фігурку сови. Спочатку це було абсолютно несвідомо, ми не розуміли, чому ми завжди вибираємо сову, чому вона от серед усіх різних фігурок, так, там якихось тварин чи не тварин, ми собі так зосередилися саме на ній, вона нам сподобалась, і ми почали отак от купувати. І я розумію, що крізь роки, в момент у дві тисячі двадцятому році, коли я розумію, що хочу почати свою кар'єру, і мені потрібно вибрати псевдонім, що відповідь вона вже була переді мною, тому що я зайшла в свою кімнату, в кімнату-студію, в якій зараз, до речі, перебуваю, побачила, що в мене просто купа різних фігурок сов, і у мене їх налічується десь біля тридцяти-сорока. І я зрозуміла, що це дзвіночок задуматись про те, а чи не назватись би мені совою. І другий раз це коли ми з моєю мамою сиділи за столом, це був пізній вечір, десь дванадцята година ночі, ми дивилися на кухні за чаєм фільм «Три горішка і попелюшка». І там був кадр, де пролетіла отак просто секунду сова. Моя мама на це подивилась, каже: о, все, ти, ну, ти точно будеш совою. Я кажу, що за бред, яка сова? Ну, то це смішно, як сова, та, вийду на Євробачення в костюмі сови виступати. І почала угорати з цього.
І коли вже в мене залишився один день, щоб я однозначно вирішила, тому що чекали відповідь по пісні, бо я вже примірила свій трек, і мені потрібно було на обкладинку вписати всюди вже, ну як я називаюсь, то мені приснився сон, е, де була сова, е, там він був якийсь дуже закручений, містичний, і я зрозуміла, що ну це третій останній дзвіночок, що мені потрібно це все-таки е, так назватися, і я вже прокинулась, іначе вже і не таке смішне ім'я, знаєш, і вже і мені подобається, і вже якось цікаво. І я вирішила, що все, окей, я буду совою, і зрозуміла, що воно досить містично, класно звучить, а я обожнюю всяку містику, що з цим пов'язано, і плюс сова це так, так, це так.
Мгм. Ну, Sowa – це символ мудрості, я хотів якраз сказати. І я би навіть інакше сказав, не ти вибрала псевдонім, а псевдонім тебе.
Воно само було зі мною. Так, абсолютно, воно само було зі мною, і це такий теж символ якоїсь певної свободи, хищності і мудрості. І навіть з часом, коли я спочатку, коли я казала, от знаєш, що я там сова, то люди такі: "Сова? Мгм". Пройшли, пройшов деякий час, і люди такі: "Сова, класно, це класно звучить, і ти навіть похожа на сову". І я така: "Окей". <chuckles> Що вже зовнішньо перетворилась на свій псевдонім.
<laughs> Ну, це ж, Діано, скажи, будь ласка, який твій музичний стиль для тих, хто ще не чув твою творчість?
А який мій музичний стиль? Я однозначно можу сказати, що він є різноманітним. Е, я не можу назвати, е, що у мене всі пісні в одному якомусь жанрі.
Угу.
Насправді, мені здається, будь-який слухач, який вперше подивиться мій репертуар, зможе знайти пісню, яка йому сподобається, тому що у мене вже, м, можу помилитись, але навколо двадцяти пісень, якщо не більше, і там є різні пісні. Тобто там є поп-музика, поп-рок, пісні з, е, ар енд бі мотивом чи реп-вставкою, це є повстанська пісня, ліричні, драматичні, танцювальні, абсолютно різні на будь-який смак, будь-який настрій.
Угу.
І я думаю, що от якби різноманіття – це слово, яке дуже личить описуванню моєї музики, і кожен зможе щось для себе знайти. Навіть я інколи вже дивуюся, як, е, можна так багато пісень писати і в кожного разу пробувати щось нове і в якомусь іншому трішки напрямку, тому що м-, мене завжди тягне до якихось експериментів, і я думаю, що це, е, ще буде зі мною.
Мені завжди було цікаво, чи артист має свій улюблений трек.
Звісно, ну, ні, дивіться, <chuckles> кожен трек – це як дитина, він улюблений.
Мається на увазі... <laughs> Угу.
Але так, звісно, в мене є один трек, який, напевно, найбільше мені, м, закарбувався в моїй пам'яті на емоційному рівні, тому що це є пісня «Вініл». <chuckles> Я знаю, що ваше знайомство почалося саме з пісні «Вініл».
Угу.
І це мій улюблений, е, трек з моєї творчості, тому що це був перший момент, коли я слухала демку цієї пісні, і я заплакала після прослуховування того треку не від того, що це якась лірична пісня і там дуже важкі слова, а від того, що я була здивована, що це мій трек, і мені надіслали це аранжування, тому що воно належатиме мені, я буду співати цю пісню, я написала її.
Е, це був перший момент, коли я повністю написала пісню самостійно, е, включаючи мелодію та слова. І для мене це завжди було щось нереально писати пісні, це якась була магія, і потрібно було з цим народитися, мені завжди здавалось, але це не так, пісні можна навчитися писати. Е, і хочу сказати, що от «Вініл», вона моя найулюбленіша тим, що я повірила в себе під час, е, написання цієї пісні. І ця пісня була у стилі поп-рок. А до того в мене були більш такі, е, поп-пісні, я б сказала, з солодкуватим настроєм. Мені хотілося дуже написати щось таке більш експресивне, з вмістом, е, три-, трішки року.
Мгм.
І пісня «Вініл», вона якраз була такою, яка просто захопила моє серце, і це однозначно моя одна з найулюбленіших пісень.
Там дійсно є такі вставки роковські, такі дуже влучні, до речі, я хочу зауважити.
Так. Дякую.
Е, де ти черпаєш своє натхнення?
Е, джерелом натхнення може бути взагалі будь-що. Е, це можуть бути як люди навколо, це може бути як власна історія, так і історія інших людей. І взагалі я більше, е, більше опираюся не на, не на натхнення, а на дисципліну, тому що мені здається, що дисципліна – це вже такий, е, більший level натхнення, вищий, тому що натхнення, воно може прийти і десь зникнути, а от дисципліна, коли ти в себе випрацьовуєш, що тобі потрібно щось робити, і ти вже сам собі, е, всередині так, його створюєш це натхнення до дії, ніж коли ти сидиш і очікуєш на нього. І у мене це, звісно, ну, кажу, будь-що. Тобто я можу йти, побачити листочок, і мені може прийти якась фраза, і я можу одразу взяти за хвіст цю ідею і піти там її реалізовувати. І щодо натхнення до пісень, навіть от по «Вініл» можу розповісти, що ця пісня, наприклад, зародилася, та, як до мене натхнення прийшло в моменті, коли я сиділа в машині. Тобто я була в Києві, сиділа в машині, вона була наповнена багатьма людьми, біля мене сиділи, спереду сиділи люди, я отак в тісноті сиджу і розумію, що у мене в голові якась мелодія, я не можу її пропустити. Я просто витягую цей диктофон і починаю перед всіма записувати цю мелодію. І в цей момент потрібно зрозуміти, що не потрібно чекати, коли, е, відкласти так якусь певну ідею, яка виникає в твоїй голові, а реалізовувати це в моменті, попри будь-які обставини.
Мгм. Зрозуміло, дякую. Е, як, до речі, проходить твій творчий процес від самої ідеї, давай так поговоримо, до фінального треку? Тобто я зрозумів приблизно з твого, е, того, що ти сказала, що, е, все-таки тобі, м, природа там чи, е, ще якісь інші фактори тобі дають якусь таку маленьку іскорку, ідею, а ти вже її розвиваєш, і ти стараєшся не втратити цей момент, не відкладаєш це все на завтра.
Мгм.
І тобто ти сама, е, складаєш текст пісні, напевно, вже зразу і народжується і мелодія, ну, я так собі приблизно уявляю. Е, якось ти музикант, ти знаєш, як, е, заграти. До речі, на яких музичних інструментах ти граєш?
Мгм.
Е, я володію клавішами трішки, голосом я краще володію, ніж клавішами, але, е Так.
<chuckles> Ну, але, але сам мотив, мотив вже можеш е, людині, яка пізніше зробить е, цю демку, можеш вже сказати.
Абсолютно.
Тобто він вже починає тільки виключно використовувати можливості е, комп'ютера, скажімо так.
Так, заповнення, тобто музичне заповнення. Як якщо розповідати про процес написання пісні, то спочатку, звісно, залежить перше від е, самих е, можливостей артиста, який пише пісню.
Мгм.
В моєму випадку відбувається таким чином, що я можу придумати самостійну мелодію і текст, е, заграючи це під акомпанемент власного, власного піаніно, клавіш, тобто створити гармонії, певні акорди і поверх них заспівати вже мелодію видуману з словами.
Мгм.
Це потрібно записати умовно на диктофон чи через певну програмку, які є, знову ж таки, можливості, і відправляти саунд-продюсеру, з яким ти вирішив все ж таки робити цю пісню. І вже саунд-продюсер займається наповненням музики, тобто він створює аранжування. Хоча деякі артисти, вони самостійно теж можуть його створювати за допомогою е, навіть мінімальної техніки, але я більше надаю перевагу віддати це вже професіоналу, який одразу зможе мені допомогти зрозуміти і це зробити швидше, можливо, якісніше і ефективніше.
Професіонал. Мгм.
І тому е, моя така творча частина – це придумати, віддати в роботу на аранжування і, звісно, вже в процесі аранжування це вносити певні корективи, правки, як я чую, який настрій пісні, так, які, можливо, референси віднайти, е, чи це має бути швидкий темп, чи ні, віднайти свою тональність, в якій комфортно співати. І далі це іде також вокальна про вокальне пропрацювання треку. Це коли ти працюєш вже над своїм вокалом в пісні, вже маючи е, от, музику, так, аранжування, під яке ти починаєш репетирувати, розуміти, як ти хочеш заспівати цей чи інший рядок, яку емоцію містити там.
Мгм.
І вже коли ти готовий, йдеш на студію звукозапису і записуєш цей трек, і згодом, коли є потреба, можна щось трішки змінити мінімально, чи там переписати, і йде вже мастеринг та зведення.
Ти сказала вже, що ти дитина конкурсів, то як почалася е, твоя музична кар'єра? Мається на увазі, коли ти зрозуміла, що я буду співати професійно саме?
Можливо, у мене і не було моменту е, самоусвідомлення, що я буду професійно співати, але я точно пам'ятаю, що в мене був момент, коли я задумалась про те, що а я що, можу не співати? Що в мене був момент, що я не розуміла, що я можу обрати ще якусь професію, і я, наприклад, можу бути не тільки співачкою.
Мгм.
Це було десь в дев'ятому класі, пам'ятаю, я йшла додому по дорозі і продумувала це в своїй голові, тому що, мені здається, я вже з народження мала це рішення, що я буду співачкою, буду співати, адже вже з дитинства, коли мене віддали на вокал, то одразу в пріоритет я ставила ті заняття, тому що я взагалі мала різні заняття. У мене там був і, ем, і акторський, і я була ведучою, і танці, і також певна моделінг певний. І я зрозуміла, що от вокал якось вже підсвідомо я викорінювала для себе як щось більш вагоме. І так з роками Я почала їздити на різні музичні конкурси, і вже в моменті я зрозуміла, е, коли мені було близько шістнадцяти років, що мені хочеться чогось більшого. І вже в двадцять, дві тисячі двадцятому році я починала свою сольну кар'єру співачки і зрозуміла, що мені хочеться йти вже на сходинку вище. Але все ж таки, можливо, от м-, момент, що це саме серйозна справа, в мене виникла, коли я почала займатися зі своєю вчителькою, а, яка є з Рави Руської, тому що там, напевно, я усвідомила для себе, що це є насправді дуже все серйозно, а не тільки поспівати і посміятися і піти додому. От, е, тому ось такі от інсайди я все-таки ловила під час свого шляху, що, напевно, у мене немає іншого варіанту, а я вже народилася з рішенням бути співачкою.
Яка частина твого життя залишається поза сценою, скажімо, якось так, якою ти не ділишся ні в соцмережах, ні з кимось на інтерв'ю, може, з нами поділишся?
<chuckles> Е, чесно, важко сказати, прям яка частина, можливо, це, звісно, особисте життя, його мало все ж таки, мо-, ні, особисте життя я взагалі, можливо, не показую в своїх соцмережах. Е, і це також період навчання, тому що зараз я взагалі студентка, зараз навчаюся, готую до різних екзаменів, і це я теж не висвітлюю в своїх со-, соцмережах. В моїх соцмережах можна більше побачити загальному про мою творчість, звісно, це і концертну діяльність, і також про стосунки з моєю мамою. Е, стосунки з моєю мамою — це завжди для мене було щось сакральне, тому що ми з нею дуже близькі, і можна сказати також, що навіть я реалізовую її мрію стати співачкою. Можливо, психологи би засудили, але у нас тут кращий кейс і випадок, тому що мені дуже подобається реалізовувати мамину мрію, і ми проходимо цей шлях справді разом.
Угу.
І от я висвітлюю наші з нею стосунки, тому що вони дуже теплі, дуже кумедні інколи. І це, ко-, якщо колись мені було важко показувати в соцмережах, то зараз люди можуть за цим спостерігати. Але що в прихованих, то це все ж таки якесь більше особисте життя і навчання, можливо, тому що не треба зайвих проблем людям.
На те, на те воно, на те воно і особисте називається.
<chuckles> На те особисте, абсолютно.
Ну що ж, перейдемо до наступного питання. Я думав його спочатку не задавати, але все ж таки задам. Як змінила тебе війна?
Хочу однозначно зазначити, що війна змінила тим, що просто в якийсь певний момент свідомість перевернулася, і я відчула внутрішнє дорослішання, внутрішню зрілість, навіть судячи по моїй творчості, е, можна побачити певну зміну в творчості до початку повномасштабного вторгнення і після, тому що моя музика стала більше дорослішою і навіть теми змінилися. Якщо до цього були теми про кохання, про якісь такі зовсім легкі, е, теми, то згодом, після початку повномасштабного вторгнення, я зрозуміла, що мені хочеться писати і про свою країну, тому що я навіть ніколи не мала в думках, що можливо написати щось таке. І я зрозуміла, що у мене є велике бажання до цього, і я написала першу пісню на початку повномасштабного вторгнення, пісню «Сльози то моя зброя». І вона стала для мене такою підтримуючою піснею, і не тільки для мене, інших пісе-, інших людей, так, слухачів.
І також війна змінила свідомість і розуміння певних моментів, певних речей, тобто цінності вони, е, які певні речі, які здавалися до цього, е, там нормою, що це так має бути зараз, це є велика цінність цьому. Це як провести час зі своїми рідними, своїми батьками, бути поряд. Так, це як просто бути в спокої і не хвилюватися, що почнеться якась тривога, і, і що будуть летіти ракети, і потрібно шукати укриття. Тобто тут абсолютно такі різкі зміни у свідомості людини, що от життя – це реально щось таке, що потрібно дуже цінувати і не прогавувати свій час, і це справді дуже цінно.
Так, згодом була повстанська пісня в колаборації з Хасом.
І повстанська, так.
Так.
Тобто у мене вже мінімум три треки, це пов'язані з нашою країною. Це є «Сльози то моя зброя», це моя пісня «Дім», яка присвячена моєму другому дому, це Херсону. І також третя пісня – це повстанська з Хасом, «Гей степами», яка теж така дуже патріотична і наділяє своєю силою однозначно.
Відносно колаборації, з ким би ти ще хотіла зробити? Тобто ти вже м, з Хасом ми назвали, Юркеш, Юрко Юр-, Юрченко зараз, так, в тебе зараз є з ним. Е,
Так, Юрко Юрченко, Скрябін і Меловін.
і Меловін.
У мене така трійця.
Угу. А з ким ще бажа-, бажаєш?
Так, так. Е, судячи з того, що у мене зараз було три дуети саме з чоловіками, можливо, я б хотіла вже з жінкою зробити, з дівчиною, е, свою четверту колаборацію, але хто зна. Хоча я відкрита до, справді, до різних колаборацій, можливо, чи то навіть в тріо, е, чи далі з чоловіком, чи з жінкою.
Угу.
Тобто мені все одно в кайф завжди робити якісь колаборації, тому що це є такий обмін досвідом, обмін своєю енергією. І якщо говорити конкретно людину, то я, можливо, зараз не скажу, але скажу, що зараз я дуже надихаюся і мене вражає творчість Джері Хейл, особливо її останній альбом, який вона презентувала.
Угу.
Він просто справді зараз б'є певні рекорди, він в чатах по Україні, в різних інших країнах її треки, і мені дуже подобається її така теж багатогранність. Це те, що у нас, я вважаю, є спільним, тому що вона теж любить експериментувати і не боїться показувати себе в різних стилях, що притаманно і мені.
Скажи, ти любиш відповідати на питання, створені штучним інтелектом? Бо штучний інтелект мені написав таке питання: якби ваша музика була кольором, який би це був і чому?
Я вважаю, що чат джі пі ті завжди найоригінальніші питання придумує. <laughs> Е, взагалі, який колір?
<laughs>
Ам, я би сказала, що, напевно, якщо дивитися на те, що це у мене різноманіття, так, моя творчість, то я б сказала, що це, можливо, радуга, але <laughs> я б сказала другий варіант, що це, напевно, чорний колір. Е, чому чорний? Можна сказати, що більшості людей, напевно, чорний колір асоціюється з якоюсь пустотою, беземоційністю і таке решта, але для мене чорний колір має абсолютно інше забарвлення свого значення. Мені, е, здається, що чорний колір, е, він не має свої емоції, але ми можемо наповнювати його емоцією, якою ми є в нас всередині. І тому моя творчість така, що тут дуже багато, е, різного настрою в моїх піснях, і тому залежно е, від нас, що у нас є всередині, ми можемо, е, ну, я думаю, ти розумієш, про що я, взяти і надати сенс цьому кольору чорному.
Угу. Так, я, я, що, я чомусь згадав Ігора Кондратюка, він фізик.
І тому А ну.
А, і він би точно сказав, що чорний колір не чорний, саме е, чорний колір, як абсолютно чорний, є тільки в теорії, тобто абсолютно чорне тіло.
<chuckles> Ага. Ага, так.
Ну, тобто мається на увазі, що завжди в, в будь-якому чорному кольорі є краплинка світлого. Отак.
Абсолютно, абсолютно. От і я про це. <chuckles>
Уяви, будь ласка, що тобі потрібно написати саундтрек до фільму. То якого б жанру цей фільм мав бути?
Е, хочу сказати, що в мене був такий вже випадок, коли я сама собі дала шанс і вирішила, що я хочу написати пісню, яка би стала саундтреком до шоу чи до фільму. І я обрала шоу "Холостяк", тому що в мене був досвід, коли я подала свою, е, візитівку минулого року, коли холостяком був, е, Терен.
Мгм.
І я тоді подала свою візитку і потрапила, пройшла майже усі, е, етапи, тобто там є три основних етапи, і два чи ні, навіть три з них я пройшла, але мені не вистачило трішечки, щоб стати одною з учасниців. І цей проект, і оцей період, коли я проходила різні етапи і тури онлайн, і наживо, мене надихнув написати пісню і уявити, а якби я написала саундтрек до шоу "Холостяка". І так зародилась у мене пісня "Принцеса Троянда".
Мгм.
Е, ця пісня, вона написана на основі справжньої казки. І я уявляла, що от принцеса Троянда – це ця основна героїня, яка, е, виграє шоу "Холостяк", і золотий птах, який є героєм пісні, це якраз таки Холостяк. І, е, там їхня історія в цій пісні, і, е, Троян, про троянди також йшлося в цій пісні, як учасниці, так, шоу "Холостяка". Там дуже багато різної символіки і поєднаних метафор з шоу "Холостяком". Е, і я собі так уявила, що якби це стало саундтреком, мені здається, це дуже сильно личить до цього шоу, тому, можливо, колись воно і реалізується. Але хочу сказати, що навіть до того, що якби хтось дав шанс написати саундтрек, я вважаю, що ми самі маємо брати цей шанс в руки. Знаєш, от навіть в прикладі цієї ситуації, що не потрібно чекати, щоб коли тобі хтось запропонує, а самому справді написати і запропонувати від себе, що от я написала таку пісню, подивіться, чи сподобається вам і чи можливо це справді реалізувати зараз.
Якби ти могла дати собі пораду п'ять років тому, що б ти собі сказала? Сама собі.
Е, це досить важке питання, таке філософське.
Купля, купля, купляти біткоін не працює такий момент.
<chuckles>
З- Розумієш, ми йдемо відносно творчості.
Звісно, відносно творчості, е, я би сказала, що, напевно, е, будучи п'ять років тому, я би завжди ам, очікувала на те, якою я виросту.
<chuckles>
От знаєш, коли от, е, в творчості людина виростає, вона бере себе приклад. А зараз виходить, що я вже в цьому віці, крізь п'ять років, я беру приклад із себе, якою була п'ять років тому. Е, тобто я вже являлась для себе прикладом в майбутньому. Е, і тим, що п'ять років тому, мені здається, це було таке найщиріше проявлення у музиці. Тобто, коли ти ще нічого не знаєш, але ти, е, це робиш по слідуючи своїм відчуттям. І оцей момент дуже важливо зберегти крізь роки, просто відчувати себе внутрішньо і відчувати музику кожною клітинкою свого тіла. Тому що от це, напевно, п'ять років тому був етап, коли я могла просто бути в якомусь певному трансі під час виступів, відчувати кожною клітинкою свою пісню чи певне виконання. І оце для мене і далі є прикладом. Я ось ця дівчинка п'ять років тому, як потрібно проживати пісні, свою творчість.
Дякую. З нами була Sowa Діана Горбяк, українська співачка та авторка пісень, фіналістка телепроекту «Українська пісня», учасниця фестивалю «Atlas Weekend» та національних відборів пісенного конкурсу Євробачення двадцять два та в двадцять третьому році. Гарного тобі дня та творчих звершень.
Дякую. Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.